Пані Гражина Орловська-Сондей – наша колега. Вона працює на польському телебаченні. Згадує, що проект «Збережемо могили наших рідних від забуття» започаткували саме в Коломиї ще далеко тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Саме з того часу і опікується кладовищами по всій Україні.
Kiedy po raz pierwszy przyjechaliśmy tutaj z ekipą telewizyjną, żeby poznać Kołomyję, też miejsca, gdzie mieszkali ludzie, którzy po wojnie się osiedli, osiedlili na Dolnym Śląsku, to sporo ludzi, sporo mieszkańców Kołomyi wyjechało tam, gdzie my teraz mieszkamy.
Коли ми вперше з телевізійною групою приїхали до Коломиї, щоб познайомитися з цим місцем, то дізналися, що багато хто і звідси після війни оселився у Дальношльонському краю. Я знаю, що в нас зараз мешкає багато уродженців Коломиї, і вони сумують за своєю вітчизною.
I oni tęsknią za swoją ziemią.
Це абсолютно нормально. Завжди серце повертається саме до цих місць.
To normalne. Tam, gdzie, gdzie się człowiek urodził, to zawsze serce wraca.
І хоча вони поїхали у Дальній Шльонськ, але тут залишили свої домівки, за якими сумують.
Pojechali tam na Dolny Śląsk, ale zostawili tu swoje chaty, to za nimi mniej tęsknią, ale przede wszystkim zostawili swoje mogiły, mogiły swoich bliskich.
Та найбільше за могилами своїх близьких. І то для них є сильною тугою. Бо коли у Польщі всі першого листопада ходять на могили, то до гробовців цих людей дуже далеко – понад вісімсот кілометрів.
I to jest zawsze taki ból, kiedy w Polsce jest pierwszego listopada, wszyscy chodzą na groby, to ci, którzy, których mogiły bliskich są tak daleko od kraju, te osiemset kilometrów.
І вони сюди не можуть приїхати. Цьогоріч до Коломиї приїхали півтори десятка поляків. Загалом благодійниці вдається щороку залучати до проекту не тільки молодь, але й всіх небайдужих співвітчизників. У Польщі понад двісті шкіл Дальношльонського воєводства відновлюють цвинтарі в Україні. В Коломиї цим займається голова польського товариства «Покуття» Станіслава Патковська-Колосенко. Вона каже, що за два тижні не вдалося всього зробити, адже деякі підприємці вкрали цеглу з паркану, а це майже сорок п'ять метрів огорожі. Та все ж пані Станіслава вірить, що вдасться таки відновити кладовище.
Хочу подякувати тим дітям, які приїжджають з Польщі, для того, щоб допомогти нам упорядкувати цей цвинтар. Бо, як пам'ятаєте, цей цвинтар не тільки є польський, тут живуть україн... лежать українці, лежать росіяни, лежать австріяки і німці. І дякуючи польській стороні, пані Гражині, редактор телевізії польській, Гражина Орловська-Сонда, яка кожного року на протязі п'ятнадцяти років уже допомагає нам упорядкувати цей цвинтар. І хотілося б мені звернути увагу на те, що ми упорядкували цей цвинтар і повинні бути жителі вдячні для того, що ми познаходили багато шприців, наркотиками тут користуються, які колять молодь, п'ють горілку, дуже багато познаходили бутилок і повикидували.
Зі слів голови польського товариства, коломияни не по-людськи ставляться до пам'яті своїх предків. Адже на кладовищі лежать не лише поляки, тут поховані українці, австрійці, німці та росіяни. Жодна із громад не відгукнулася на пропозицію і не долучилася до прибирання. На кладовищі було дуже багато сміття, серед нього і медичні шприци. Молодь із Польщі та України каже, що їм вдалося прибрати цвинтар. Тепер тут красиво і затишно.
Sprzątaliśmy groby, zwiedzaliśmy dużo w Kołomyi i ogólnie wyjeżdżaliśmy do Lwowa na przykład, do Kamieńca i do Chocimia.
Ми прибирали могили і дуже багато чого побачили в Коломиї. Також виїжджали до Львова, Кам'янця-Подільського та Хотина.
No, Podobała mi się tutaj ta praca, że nam udało to się wszystko tak dobrze posprzątać.
Мені дуже сподобалося тут працювати, і ваше місто дуже чудове.
I też ogólnie miasto same, samo w sobie. Dobrze tutaj spędzaliśmy czas razem.
Ми тут гарно провели час, познайомилися із групою з польської школи та
Te wszystkie wycieczki.
Dogadaliśmy się, dogadaliśmy się z grupą, wszyscy
потоваришували із ними.
Mhm.
się zaprzyjaźniliśmy.
Цілих два тижні ми вже прибираємо польський, польський цвинтар для того, щоб він став кращий, ніж був до того. Ми були в Здунській Волі, ходили, бачили їхні цвинтарі. Нам дуже сподобалось, і ми хочемо, щоб в Коломиї так само були такі гарні і прибрані польські місця.
Приїхав до Коломиї і віце-маршалок Дальношльонського воєводства Тадеуш Самборський. Він зазначив, що цей цвинтар важливий як для коломиян, так і для багатьох поляків, адже саме тут спочивають їхні спільні предки.
To jest cmentarz ważny, cmentarz ważny dla Polaków oczywiście, ale ważny także dla współczesnych mieszkańców Kołomyi, dla Ukraińców, dlatego że walory artystyczne i historyczne tej tezy o wspólnym dziedzictwie wynika również wspólna troska, a nawet wspólny obowiązek dbałości o to dziedzictwo.
Той цвинтар є важливим у першу чергу для поляків, але також він важливий і для місцевих мешканців, та й для всіх українців, бо ці могили, які знаходяться тут, відносяться до культурного та духовного спадку двох або й більше націй. І саме тут ми дізналися, що той спадок для наших народів є спільним.
Dlatego też z wielką przyjemnością i radością odnotowujemy takie fakty, kiedy do naszych grup pracujących przy cmentarzach, tej, tej akcji Mogile Pradziadowca wspomina, cieszymy się wtedy, że do tych grup dołączają również ukraińska młodzież.
І тому ми повинні відновлювати такі місця. Це має бути нашим із вами обов'язком. І мені дуже приємно, що до тих наших груп, які працюють на кладовищах, долучається ще й українська молодь. Робота поляків в Україні не припиняється, адже в рамках проєкту наші сусіди опікуються майже трьома стами цвинтарів у різних областях держави. Про них ми розповімо нашим телеглядачам у інших випусках новин. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.